одинадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу показати такий спосіб щеплення, як весняна окуліровка чи весняне окулювання. До цього я в основному весною робив або получене, покращене копулювання, або розщеп. На цей рік спробував, торік трохи пробував черешню окуліровкою робити весною. І цей рік спробував вже більше так. І от е, зрізав тільки що вершок, і тут вже он червоніє брунька. Все гарно прижилось. Це абрикос ен джі а дев'ятнадцять. Зараз його замажемо зріз фарбою. В цьому році так, таким способом робив яблуні, абрикоси. Ну, ще наробив черешні, ну з черешнями навряд чи що вийде, бо робив тільки десь тиждень тому і бруньки вже були е, такі, ну, напів набухлі, зелені. То не знаю, можливо, щось там і вийде, але то навряд чи. А от абрикоси і яблуні мені щось так навіть більше подобається, як оце копуліровка чи розщеп, це набагато швидше. І бачу, що результат непоганий. Зараз я там ще піду подивлюся на таких е, дворічних робив товстіших підщепах, що там, яка ситуація. Так, ось це <clears throat> е, абрикос привитий е, торік літом окуліровкою. Вже він має сантиметрів сорок висоти. Оці такі бічні. Починає гілочки відбивати. А поряд оце я робив весною окуліровку. І от же там розвивається брунючка. Зараз зріжемо, відмотаємо стрейч і замажемо фарбою. Так, готово. Тут зробили, а тут поряд Знову також весняна окуліровка. Зараз і його зріжемо. Ось ще один абрикос в цьому рядочку. Також брунька вже розвивається. Тут я привив весною, ну, штук п'ять-шість таких. І стопроцентний результат, всі поки що прижились. Не знаю, як там далі буде, але поки що мені все подобається. А це вже абрикос в розщеп, весняна прививка, весняне щеплення. Ну, не знаю, навряд чи щось буде з цього, з цієї прививочки. Ще бруньки ніби як розуваті, але щось побачимо, побачимо, щось мало шансів. А це весняна окуліровка черешні. Ось такі вже були, вони були аж зелені-зелені вже ті бруньки. Ну, це ще надія є, що щось буде. Тут ніби ще п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, а ці то вже видно, що навряд чи тут щось з них. Ну, поки що я тут ще зрізати, знімати обв'язку не буду, бо я їх робив вже дуже пізно, десь вже в перших числах травня, мабуть. То ще хай поки що побуде, щоб добре зрослося, тоді буде видно, чи щось, чи варто робити такими бруньками так пізно черешню, чи, чи не треба навіть пробувати. Це вже на товстішому стовбурі пробував, робив по, по дві, щоб так, щоб більше шансів. Тут два поряд таких абрикосики. Зараз зніму обв'язку, гляну, що там з ними. Так, зняв обв'язку. Все досить непогано. Все заросло, прижилось. Ось одна, друга. А ця ще трошки шевелиться. Вона десь з однієї сторони схопилася, з іншої, мабуть, ще не, не зовсім добре зрослося. Поки замотав назад. Тут також все нормально ніби. Бруньки ніби виглядають як живі. Зараз зріжемо оце все отак вище, вище цих верхніх. І будемо дивитися, що з цього вийде. На такій товстій підщепі вигнати саджанець без проблем. Я думаю, що тут все буде нормально, якщо вони підуть в ріст. Так, ось так зрізав.
Замазав фарбою. Фарба, звичайно, якась сніжка після ремонту залишилась якась з барвником. Е, сама прививка була зроблена двадцять першого квітня. Сьогодні одинадцяте травня і вже все зрослось. Ось такий спосіб прививочки. Через деякий час покажу, як розвиваються саджанці, також покажу, що там получ-, вийшло з, з, з черешнями, як-, який результат. Черешні прививав другого травня. То ще трохи ранувато, ще треба, щоб зрослося. А ось поряд ще покажу, це вже в розщеп. Ну, звичайно, товстезна така підщепа, і тут сорт Сюзіела, це диплоїдна слива, якщо я не помиляюсь. Ну і вже, звичайно, гарний приріст, гарно прийнялось. Розщеп також, звичайно, е, гарний спосіб прививки, але трошки, особливо, якщо, якщо щось дуже товсте, в щось дуже товсте треба привити, прищепити. Але трохи він, якби, багато часу займає. Але якщо вже тут товста кора, то вже окуліровку, звичайно, тут особливо і не зробиш. Краще робити вже в розщеп. Таке коротеньке відео про весняні щеплення. Пізніше покажу ще результати по черешнях і по цих, як розвиваються ось ці абрикоси ті, що. Там в мене ще є яблуні, весняна окуліровка. Дякую за увагу, до нових зустрічей.